Доброго ранку, діти! Що ви бачите на малюнку? Місто. Люди пересуваються тротуаром, по дорозі їдуть машини. Автобуси, автомобілі, метро – це все сучасний транспорт, без якого нині ми не уявляємо свого життя. А от у давні часи транспорту такого люди не мали. Тож давайте з вами поринемо у минуле і подивимося, яким транспортом користувалися у минулі часи. У минулому люди також мандрували, подорожували, ходили в гості та у справах. Але ходити пішки було досить важко. Тому головним транспортним засобом були тварини. Мабуть, ви вже здогадалися, як називається ця тварина? А відповідний транспорт називається кінним. Пересувалися кіньми як верхи, так і запрягали їх у різні візки, вози, карети. Таксисти минулого також керували кінними екіпажами і називалися просто візниками. А у містах вигадали та збудували перший трамвай. Він їздив по коліях, але їздив за рахунок коней. Такий трамвай називався трамвай-конка. А через деякий час людина винайшла двигун – серце будь-якої машини. Перші двигуни були паровими. Вони працювали на вугіллях та дровах. Дуже гриміли та коптіли. Перші потяги працювали саме завдяки таким двигунам і називалися паровози. Такий же двигун мала і перша машина. Вона працювала на вугіллі та дровах. Вже згодом винайшли мотор, де використовувався бензин. Перший автомобіль був триколісний, а вже згодом і чотириколісний.
А що ж стосовно водного транспорту? Спочатку будували плоти та рухалися по річках, а вже згодом човни. А для зручності пізніше почали прилаштовувати вітрила. Купці, мандрівники та дослідники подорожували морем. Кораблі минулих часів відрізняються від сучасних. Вони не працювали на пальному, а бігли під вітрилами. Вітер напинав вітрила корабля і гнав його вперед по хвилях. Ці кораблі так і називаються вітрильниками або фрегати. Вітрильники були зручними, коли дув вітер. Але ж коли вітру не було, то до роботи бралися матроси, сідали за весла та гребли. А з винаходом парового двигуна збудували пароплав, який теж працював на дровах та вугіллі. Людину також вабило небо. Вона придумувала різні літальні апарати, які зараз використовує у своїй діяльності. Ну хто ж з вас не впізнав цей транспорт? Це велосипед. Перші велосипеди були дерев'яні та без педалей. Педалі з'явилися пізніше. Сучасний транспорт різноманітний. Ми з вами познайомилися з транспортом, який був в минулому. А який же транспорт буде в майбутньому? Пофантазуйте та намалюйте. Чекаю фото ваших малюнків. Бажаю вам гарного дня. До побачення, до зустрічі!